Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш онлайн-брифінг. Про обстріли області розповість начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, підполковник Служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Прошу.
Вітаю всіх. Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над областю 4 шахеди, уламки яких впали у Синельниківському районі. Там вибиті вікна у 5 приватних будинках, понівечені 2 господарські споруди та лінія електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Вже на ранок українські військові приземлили ще один БПЛА агресора. Також російська армія цілила і по Марганецькій громаді Нікопольського району, випустивши з півтора десятки снарядів з градів. Минулося теж без постраждалих. Наслідки атак наразі з'ясовуються.
Дякую, брифінг завершено.